Знаєте, сама війна, на жаль, та, як мені прикро про це говорити, але сама війна зробила Україну дуже привабливою. Просто. Є люди, які оцей адреналін вони не отримують. Знаєте, вони бачать фільми про війну, але вони хочуть десь ступити на ту землю, це, це побачити своїми очима, відчути запах цього пороху і так далі. Тобто я переконана, глибоко переконана, я впевнена в тому, що коли завершиться війна, коли можна буде забезпечити безпеку людям, які захочуть приїхати в Україну, то не тільки перші лідери, лідери європейські великих країн захочуть до нас приїхати, а і буде масова, масова дорога для туристів, які захочуть безпосередньо побути серед нас, серед цього героїчного народу, подивитися, як ми швидко відбудовуємося, подивитися, як швидко ми піднімаємося на ноги. І я думаю, що в цьому є, на жаль, пов'язане з війною в тому числі, <clears throat> велика перспектива. А крім того, нам потрібно буде дуже багато, знову ж таки, працювати, повертатися, напевно, і до тих тем, які я піднімала, коли обіймала цю посаду. Це, власне, наша культурна спадщина, наша глибинна історія, наша унікальна етнічна складова. Тобто це все сьогодні є унікальним, а для світу цікаве те, що унікальне, ні на що не подібне, красиве, естетичне, його можна навіть одягнути на себе. У нас є величезні місця сили, сили духу. От нас питають мене, і, і, і ти мене теж питав, коли я була в Чикаго, звідки в нас оця сила така береться? Ну, я не назву це оптимізмом, це не оптимізм, а це просто велике переконання, велике бажання, об'єднана, цілеспрямована мета українців по всьому світу і всередині України. Вона робить нас просто непереможними. Навіть коли ми бачимо погані новини, зараз несприятливий момент для якихось там, знаєте, правильних, красивих, позитивних там речей, але ми розуміємо, що нам і це треба пройти. І цей шлях нас об'єднує. Я колись сказала таку фразу, я її повторюю, що війна кинула нас в обійми одне одного. Всередині родин, всередині України, українців за межами, бо ми реально відчули і зрозуміли, що це таке, коли ми можемо втратити свою державу. Тобто ми зрозуміли її ціну на рівні підсвідомості, на рівні голосу крові, і тому а, ми йдемо до перемоги, а, і ми досягнемо цю перемогу обов'язково.